Враження незрозуміло ось це от задум Курганського, але пройшов вперед молодчина, зробив кутовий удар. Це навіть аут, зараз подивимося.
Команд. Ну і безпосередньо розпочнемо з SoftServe A два. Юрій Халупа в напрямку Городка м'яч відправив. Атакують і надалі гравці команди SoftServe A два. Передача, момент, який епізод. Ось взяв на себе ініціативу, поміж ніг прокинув кулю супернику. Хороша скидка від Костянтина Петрика. Взяв на себе ініціативу у цьому епізоді. Шевчук пробив повз ворот Юрія Козуріз. Швець, його передача дуже невдала. Біловол, ще один удар, рикошет. Дачі Яковенка. Шевчук взяв на себе ініціативу. Шевчук один нуль! SoftServe A два повів в результаті після прикрої помилки захисників команди ЕПАМ. Наварили каші. Кошку. І б'є у ближній верхній кут. Повертаються учасники другого матчу вечора після перерви, аби розставити пріоритети і визначити сильнішого зустрічі між командами ЕПАМ та SoftServe A два. Фіалки лідерують один нуль. Після помилки у захисті ЕПАМу вдалося підопічним Володимира Лаби знайти шпарину у воротах Тараса Мацишина. Власне, капітан вже відпочиває, замість нього Микита Бондаренко. Вистріл. Касьянов, помилка, передача, Петрик, удар не побачимо, врешті-решт, можливо, зараз, однак.
За межами поля м'яч.
Ну, тут же така історія. В цілому, більшою мірою, хто би що не говорив, але не може бути!
Тут навіть без льоду. Просто на вологому покритті.
Не погоджується Личак з рішенням арбітрів. Багато боротьби. Григорчук. Помиляється Григорчук. Личак, удар не забиває одинадцятий номер ЕПАМу. Як же ж прикро. Контратака в ЕПАМу. Вибігання два в два. Сорока обіграв суперника, слід завдавати удару, однак дуже довго приймається рішення. Передача, вистріл, гол, один один. Сергій Пучковський зрівнює шальки терезів. Які емоції зараз переживає Тарас Мацишин. У нас все розпочнеться на двадцять. Останні кілька місяців зіграє у ай ті-лізі. Можливо, грав до цього, однак не під моє коментування. Удар на виконання без передачі. Хороша нагода завдати удару лівою ногою. Однак Бондаренко. Команди Нептун. Чому його сьогодні немає? Складно дати вам відповідь, але сподіваємось, буде хороша конкуренція надалі. Крушельницький пробиває і забиває два один. Не без допомоги рикошету SoftServe A два на тридцятій хвилині знову вийшов вперед.
Десь на папері. Шевчук зупиняє м'яч. Б'є з лету у дальній кут. Наступна секунда грає виключно на користь команди SoftServe A два. Халупа! Пробиває.
Обмаль шансів відзначитися, відверто кажучи. Восьмий тур Мастера ай ті Ліги триває.
Удар не забиває Шевчук. Ну і тут був дуже близьким Юрій Швець, аби
Тейдонго Куен, номер перший голкіпер Віктор Брунет.
мав би допомогти Платонов. Помилка, пусті ворота, Віталій Платонов. Шевчук, пусті ворота, слід вирішувати м'яч у сітці три один. SoftServe A два здобуває перемогу. Ось квапились футболісти ЕПАМ.
Скромний склад, а тут менше виконавців перебуває. Тут менше виконавців перебуває.